Боже мой. VR1506 питає, як ви відноситесь до термоблоків? Термоблоки, якщо хто не знає, це блоки з пінопласту зроблені, вони є різної щільності, там різні конфігурації, всередину заливається бетон з армуванням і таким чином будується будинок. Значить, я вважаю, що по цій технології найкраще робити, наприклад, кладові, басейни, чаші для басейну, ну, сам споруду навколо басейну і чашу для басейну. Тобто це та технологія, котра дуже класно працює саме де багато вологи. І тому, в принципі, от на моїй практиці є проект басейну, котрий я сам тоді ще проектував. Галина бігала, шукала, де краще працювати по найму, тому я сам проектував, потім ми його будували саме по технології термобудинок. От, тому я абсолютно нормально до цієї технології ставлюсь. Якщо ми кажемо про будинок приватний, тобто для постійного проживання, я скажу вам так, що це, ну, я вважаю, не дуже гарно, тому що все ж таки це пінопласти. От тут питання пожежі, тут питання токсичності диму під час пожежі. Тут виникає зразу питання вентиляції, тому що в такому будинку природня вентиляція нормально не працює. Ну, не працює вона нормально. Тому що для того, щоб вам було комфортно в будинку, він повинен бути інерційний, як по теплу, так і по волозі. А будинки по технології термодом – ні. Вони безінерційні, розумієте? Але якщо ви передбачаєте в будинку примусову штучну вентиляцію, зрозуміло? От передбачаєте, то тоді так, можна зробити, чому ж ні? Тому що мікроклімат в будинку буде формувати вентиляція по датчикам. І тоді ніякої проблеми немає. Але тоді вартість будівництва така сама, як у цегляного будинку. І знову виникає питання, навіщо тоді це робити? Ну от, наприклад, коли ви робите басейн, ви будете робити примусову штучну вентиляцію обов'язково. Просто обов'язково. Без цього ви там нормально не зможете знаходитися. Ну тоді так, можна зробити з використовуючи термоблоки, термобудинок зробити. Чому ж ні? Ну все одно ж робите. Або, наприклад, ви сучасна людина, от, і будуєте сучасний будинок, одноповерховий з плоским дахом. Ви все одно будете робити штучну примусову вентиляцію, бо природня там працювати не буде. Ну так збудуйте по термобудинок, по технології термобудинок, да і все. І теж так само ніяких проблем не виникає. Ну, якщо ви нормально ставитесь до пінопласту, звісно. От. Тому все залежить від того, яку систему будинок ви формуєте.
І я саме про це багато років і розповідаю на своєму каналі. Я за те, щоб люди будували інерційні будинки з природньою вентиляцією. Тому що ці будинки не потребують сучасного обладнання, його обслуговування, вони більш енергонезалежні від мережі зовнішньої, вони більш стабільні, в них комфортно живеться, вони мають цінність на ринку навіть спустя роки. Тому що будинки по технології термобудинок теж не дуже купують. Все ж таки до пінопласту у людей таке ставлення трошки. У мене, до речі, є досвід, я дивився будинок, збудований з пінопласту. Да. Я вам його не показував, але фотки у мене є. <laughs> Ну, чому не показував? Тому що люди його продають. Поки вони його не продали, я не можу це показувати. Це, ну, для мене це не етично. От, але так, при тому, що ділянка в шикарному місці, сама по собі ділянка класна, дуже класні власники цього будинку, дуже симпатичні. Але будинок з пінопласту. І все. І от, який би він не був, скільки би труда туди не вклали, а от замовник приїхав, ну, пінопласт і все. І тишки-мишки, і до каліточки. Розумієте? Менталітет все ж таки у українців такий. Ми ближче до глини. Ми більше до глини тягнемось. Дякую за ваше питання, друзі. Сподіваюсь, ми йдемо з вами далі. Так, ну, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, а інакше не буду вести. От, буду злий.